Хто вам робив нерви? Давайте топ-3 складемо.
<laughs> Так як вона в мене перша, і вона буде першою і тут. Оля Полякова.
Так. Чому я не дивуюся?
Але я зараз буде але. Оля Полякова, Наталя Могилевська.
Теж не дивуюся. Наташу Олю я вас дуже полюбляю, але ж правда є правда.
Наталя Могилевська. <laughs> І все. І все. Все.
Угу. Тільки дві позиції, все? Всі інші янголи?
Ну так, це так, коли в нас були прям
Ага.
і то, поправочка, зразу скажу.
Угу. Прошу.
Оля Полякова робила мені нерви на нашому першому шоу. Це було просто так, що я кусав губи, плакав, кричав, що це моє останнє шоу, і після шоу сказав, що я з нею більше ніколи на один майданчик не вийду.
Угу.
Що ніколи в житті, ну просто я не хочу бачити її в своєму житті. Це була отак, от мене було така, мене трясло. Але після цього шоу найбільш комфортні стосунки з усіх артистів в мене були з Олею Поляковою.